Вітаю вас, прихильники здорового способу життя. І сьогодні я, валіолог і знавець основ здоров'я, розкажу вам про десять секретів ідеального здоров'я. З чого починати і е, які знання нам потрібні для того, щоб е, активно проводити і бізнес, і навчання, і е, довголіття. Насамперед скажу, для того, щоб зараз освоїти інформацію, а її кожен день, кожних одинадцять годин подвоюється в інтернеті. І коли ми заходимо на стрічку новин чи е, просиджуємо в Фейсбуці, ми не уявляємо, яка е, потужна інформація на нас. Е, і все це е, входить в нас е, як і сміття, і те, що ми можемо взяти для життя. Де взяти фільтр, де взяти сили для того, щоб приймати хороші знання, хорошу інформацію. Насамперед, насамперед ми маємо розуміти, що основа здорового способу життя – це є хороші думки. І колись сократівський фільтр в тому й полягав, що Сократ казав, все те, що мене піднімає, я беру до уваги. Все те, ту інформацію, яка дає нам життя, ми беремо до уваги, все решту робимо так, щоб беремо таку собі, як казав мій дідусь, радерку і стираємо своєї пам'яті непотрібну інформацію. В такому випадку будуть спокійні наші мізки. Маємо знати, що ми є люди, які залежать все-таки від планет, від місяця і сонця. Ми маємо цикадний ритм, тобто найперше в здоров'ї гарно виспатися. Жінкам, котрі мають і хочуть бути стрункими, кажу так, якщо людина не висипається, вона починає товстіти. Ідуть ендокринні зміни, ідуть гормональні зміни, і тоді ми починаємо ходити до дуже страшних докторів, які нас ще більше лякають. Тому насамперед десята дванадцята, спокій для мозку, йде відпочинок мозку, і цей час потрібно спати. Вранці, як казали наші предки, ляж і встань з когутами, і все буде гаразд, по сонцю і по місяцю. Дуже добре, коли жіноцтво має собі такий місячний календар, і ми не тільки садимо грядки по місяцю, але й дивимося, що, скажімо, на дев'ятнадцяті е, Місячну добу треба робити вдома порядки, тому що порядок тоді буде дуже добрий і він нам несе піднесення енергетичне. Ще раз акцентую на те, що ми люди, які дуже залежимо від того, як сплануємо свій день, від того, який ранок активний, наскільки людина відпочила, наскільки жінка зарядила свого чоловіка на подвиги на цілий день, усміхнулася, своїх дітей націлила на хороше навчання. Отож те, що ми маємо виконувати все-таки е, ритми, ритми, біологічні ритми, це є основа. Другою аксіомою здоров'я є наше дихання. Коли ми можемо двадцять один день голодувати, то дихати, ну, найбільше, скажімо, дві-три хвилинки для пересічної людини ми можемо не дихати і тоді все. Тому найкраща і найлегша фізкультура, яку ми можемо робити, це діафрагмальне дихання, це навчитися і е, по системі цигун, і по системі є прекрасні е, наші автори, е, які розказують е, методики дихальних вправ, ще яким по три тисячі років. Е, Ви е, знаєте таку собі лікаря, оперну співачку Олександру Стрельникову, вона давала чудові методики. Зайдіть в Google, візьміть кілька вправ і починайте співати, починайте ставити голос, починайте дихати і брати кисень повними легенями. Е, Третє. Фізичні вправи – це те, без чого неможливо здоров'я. Тим, кому за сорок, раджу все-таки зайнятися шведською ходою, тому що це робота сімнадцяти м'язів. І коли я побачу у Франківську людей з палицями, які швидко ходять, це буде для мене дуже гарний рівень європейський, тому що в Америці я таких людей бачила багато. Все-таки, згадаймо Амосова, він був прекрасним вченим, але те, що він дуже активно займався бігом вже в зрілому віці, вартувало йому сердечних дуже багато проблем. Тому починаємо аналізувати і брати приклади тільки хороші. Отож, рух незамінимий, ніхто за вас не зробить зарядочку. І аж тоді четвертий принцип – це здорове харчування, повноцінне, про те, що я завжди в кожній передачі акцентую. Прибираємо тваринні жири, прибираємо е, маргарини, е, їмо проростки, е, їмо дуже гарно зважену їжу з наших е, терен, тому що етнічна їжа, наші рецепти, вони дуже нам допомагають. Е, коли мені розказують, що чесник – це неблагосний продукт, і в Індії е, ним харчуються тільки найнижчі е, Люди, я кажу, що все-таки в наших теренах чесник завжди рятував людей. І тому нехай ми будемо трошечки неблагосні, але все-таки чесник і цибуля – це те, що нам потрібно, українцям. Це те, що ми їмо в холодну пору, тому що як ви хочете бути веганом і вегетаріанцем зимою, їдьте на Гоа, їдьте в теплі краї. Тут ви маєте все-таки зважати, що температурний режим надзвичайно впливає на наше харчування. Тому дуже помірно е, до, до різких змін в харчуванні. Як ви все життя їли все попідряд і за десять днів стаєте якимось дуже е, йогом, я думаю, що тільки нашкодить вам. Помірно. Вчимося, які складники, вчимося, як впливає їжа на нас, і тоді буде все гаразд. Чотири основних напрямки. Повторюся, це наші хороші думки, це наше прекрасне дихання, це рух і достойна наша їжа. Будьмо здорові, завжди з хорошими для здоров'я порадами. Марія Пахолок.